Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І я собі організувала гніздечко з тих гілок, які падають на одеситів і гостей міста завдяки Зелентресту. Чого я так вирішила? Та тому, що останнім часом в пабліках з'явився не один допис про те, що людей привалило буквально гілками з аварійних дерев. Ми зараз знаходимося на перехресті Троїцької і Європейської, і ось там бачимо на дереві уламок гілки. Але цей випадок, я наголошую, не поодинокий. Не так давно на вулиці Кленовій, 2, район п'ятої станції Фонтана, суха гілка впала на жінку і на підлітка, і їх госпіталізували з тяжкими травмами. Це люди пишуть в пабліках, ми нічого не вигадуємо. Я вам більш скажу, ми не раз і не два, коли десь їздили, оце працювали по місту, не на нас, але біля нас падали гілочки з аварійних дерев. Питання до Зелентресту. Як так? Ви стабільно займаєтеся підрахунком якихось пеньків. Ви ці дерева аварійні повинні були порахувати давним-давно. Я наголошую, ви паспорти деревам повидавали. Це у вас що виходить? Всі дерева інваліди? Чому вони валяться на людей? Чому за аварійними деревами в Одесі ніхто не стежить? Зелентрест, будь ласка, проведіть якусь нормальну інвентаризацію, а не тільки підрізайте на вулиці Італійській дерева, як ви це любите робити місяцями. У нас Одеса велика, в нас тут вітри, у нас тут моречко. І в нас бувають аварійні такі ситуації, не треба, щоб на людей падало, їх привалювало. А то ви зрізаєте, ось тільки коли вже впало, тоді ви зрізали. А так бути не повинно. Біржева. Натисніть на Зелентрест, вони постійно якісь підряди на щось отримують, а в нас з деревами караул. Ось, неозброєним оком видно, там сухе дерево. А тут дерево взагалі, о, прилягло на будинок, втомилося. Ми теж втомилися розказувати Зелентресту, що і як їм робити. Ви ж там ЗП отримуєте, ну нарешті повинні самі зрозуміти, що і як. А ви, дорогі одесити, гості міста, будь ласка, бережіть свою голову, <laughs> коли ви ходите по вулицях Одеси, і якщо ви помічаєте щось, що не окей, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, побачимось обов'язково ще.